Всім привіт із сонячної Італії. Покажу вам трошки промеси. Ми не тільки в басейн ходимо і в горах живемо. Така красотіща тут. Ми самі з Марією. Тому що на весілля то вся сім'я піде, тому що це якби двоюрідний брат. Промеса, йому, мабуть, за тридцять, їй теж під тридцять. Все осознано, все красиве. Не зустрічались вони п'ять років, пару років вони позустрічалися і вже ж якби вік. Так що, от коли кажуть, що та, італьянці довго зустрічаються, ну якщо вони зустрічаються з п'ятнадцяти років, то до тридцяти, п'ятнадцяти років вони зустрічаються, вчаться, е, будують будинок, думають, де будуть жити, щось ремонтують. А, і потім так женяться. Ну, коли вже тридцять, то повірте, якщо все серйозно, то ніхто там двадцять років зустрічатися не буде. <laughs> двісті літ. Так що всім хорошого настрою. Щось трошки покажу, тому що не знаю навіть, з чого починати. Поруч люди, я ще не звикла до такого. Якось так. Промеса – це зелений обов'язково колір. Промеса – це заручений і будуть навіть бамболіни. Щось там якесь маленьке всередині, красивеньке. Ти їм конвертик з грошима, а вони от тобі ще такий подарочок вдогонку. Е, дарують гроші. Дарують в конверті гроші, навіть квіти не несуть. Сам себе жених привіз. Це мама і папа, це брат моєї свекрухи. Обожнюю їх. У мене чоловік на нього схожий, на свого дядька. Buongiorno, buongiorno. Beh, questo patrone di questo ristorante, sì? Ok, buona giornata. Десь моя дитина вже втекла, але тут ще є праздники. Ага, нам далі.
Це квіти вже з конвертиками. Все-таки хтось квіти приніс. Тому що в них не приносять, не прийнято. Ну, на промесу ще на заручини так, а от на весілля нема так, як в нас. Ванна цвітов. На столах нема нічого, окрім напітків. Все порціонно буде нестися. Це хазяїн цього ресторану. Бігає теж з тарілками, теж готовить, теж що йому захоче, те й робить у своєму ресторані. Хазяїн барин. А це отакі офіціанти. Перше блюдо. А це дитяче меню. Прошуто. Звичайно, вона його все не з'їсть, але вже голодна. Отакі всякі штучки в них дарять на хрестини. Е, ти їм конверт з грошима, а вони гостям хрестини, заручини, закінчення університету. І це все було подарено гость, е, якби, гостями. Дні народження, годовщини весілля. А ще в Італії обов'язково святкують вісімнадцять років. А там будуть жарити м'ясо, а оце печка, там теж на живому вогні піцу роблять. І ніхто не боїться згоріти.
Dobbiamo fare il cerchio?
Гармошку ніхто не відміняв.
Ho creduto sempre in noi e sussurrando ho detto tu stasera, tu stasera, tu stasera, dice lo sposo, sei perfetta
Верніше, баян.
Per me!
per me.
Auguri ai promessi sposi! Ma per essere perfetti.
Марія.
На італійських заручинах. Так виглядає Костя, коли нема, коли вино. Пасту ніхто не відміняв. На проместі, на весіллі вона буде. Невеста супер. Вона якась не чисто італійка. В неї є якась кров українська. Вона біля нього так крутиться, як я біля свого чоловіка. Весела, задорна. Я давно таких італійок не бачила. Ще одні спагетті по-багатому. Смачного!
Quando la notte lei si stringe a me, se il mio corpo c'è, la mente dietro te.
Це наші.
Nicolì, su Nicoletta.
А це Христини на сто п'ятдесят людей.
Mi rubi l'anima, ma poi la getti via da me.
Пару.
E io la inseguo e provo sempre te.
Он хто старий? Я стара? Чи цей дід старий? Класно, коли папки з дочками.
Cosa sa fare? E mandri e
Красота.
Madonnina che riccio di un valzer!
Марія знайшла собі справжню подружку. Що у нас? Тортик, просеко і на виход. Сестра мого чоловіка. Що мені подобається, вони не будуть виясняти отношення. Вони себе люблять та й все.
Конверт з подарком і бомбонєра. Мені вже подобається сама коробочка. Ну що, вісім тридцять вечора, ми роз'їжджаємося, а тут намічається ще свято, що вісімнадцять років. Так що ніхто, о, ніхто до ночі не сидить, вісім тридцять і по домам, і наступне свято. І ще Марія із новими подружками. Подружки живуть прямо при в'їзді до нашого басейну. Нашла от дівчинку. Я просто навіть в шоці. Я не очікувала, що таке взагалі може бути. А, біля неї прям цілий день, дуже обережно, дуже там при-, прийшли, каже, твоя дитина ногу забила. А, підшов, під-, підійшла до мами, обмінялись номерами телефонів. Каже, я прям живу біля басейну, круто. Хіба таке може бути? І, каже, підійшла моя дочка і каже, мені дуже жалко. Там у дівчинки, каже, на животику така штучка стоїть, в неї діабет. Хоча вона про діабет нічого не знає. Отак. Кажу моїй дитині, що ти маєш шукати собі друзів, надійних, дуже надійних, щоб в критичний момент вони знали, як тобі допомогти. Вони знаходяться. Так що загадуйте бажання і проговорите їх вслух. Звичайно, перше бажання в нас одне на всіх. Звичайно, мир в Україні, звичайно, процвітання Україні. Так що всім мирного вечора. Дякую, що були зі мною. Нагуляється, поїдемо додому. Нам тут е, близько, буквально п'ятнадцять хвилин і ми вдома.